Друзі, всім доброго дня. Надіюся, що мене добре видно в наш такий не трохи нелегкий час в Україні. На зв'язку Михайло Пацан. І сьогодні ми з вами поговоримо про результати засідання Ф Р С, чого очікувати, як ми, я думаю, вже це прочитали, що ставку підняли, підняли на нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, хоча були очікування на те, що її піднімуть на аж один відсоток. І, власне, поки що цього не відбулося. Тому, що відбу-, що відбудеться з активами, що сказав Павел, на, ну, власне, голова Ф Р С на засіданні, і а, що зараз робити, в що інвестувати, про це все ми з вами поговоримо в цьому відео. А, і так, перше. Перший момент, який а, відбувся, це ставку підняли на нуль цілих сімдесят п'ять відсотків, тобто на сьогодні відсоткова ставка Ф Р С складає чотири відсотки. Це один з історичних максимумів, який був тільки в дві тисячі восьмому, дев'ятому роках. Навіть дев'ятому такого не було. От якраз я дивлюся, за останні десять років такого взагалі ніколи не було. За останні двадцять п'ять років таке було тільки в дві тисячі сьомому році, і то ставка була на рівні майже п'ять відсотків, після чого відбувся, власне, фінансовий кризис дві тисячі восьмого року. На сьогодні дуже різке підняття відбулося вже до, до чотирьох відсотків, і загалом а, міжбанк, interbank rate, тобто ставка трьохмісячна Лібор, на сьогодні вже складає чотири цілих сорок шість відсотка. Тобто, в принципі, очікується, що на грудневому засіданні ставку піднімуть ще на десь на піввідсотка. Хоча є один нюанс. Цей нюанс заключається в тому, що на сьогоднішньому засіданні, ну, власне, голова Ф Р С сказав таку фразу, що вони обговорювали можливість зменшення темпів підняття відсоткової ставки і, можливо, вже це зроблять в грудневому або лютневому, або на лютневому засіданні. Відповідно, очікується, що вже в грудні місяці ставку, якщо її будуть піднімати, то ще її максимум піднімуть на нуль цілих п'ять десятих відсотка, тому що наступний момент, що сказав Павел, про те, що ринок праці на сьогодні, досить, він дуже, досить довго акцентував увагу про ринок праці, що ринок праці на сьогодні він а, дуже сильний. А кількість робочих місць хоч і зменшилась, але вона все одно вели-, а, велика. А більшість людей працює, все, скажімо так, в економі-, все в економіці добре, треба їй трохи, треба трохи зробити, щоб було їй погано. <laughs> Я що коротко те, що сказав Павел. А, і, власне, а, а як зробити, щоб їй було погано, підняти відсоткову ставку. Чому? Тому що відсоткова ставка впливає на а, іпотечні відсоткові ставки, які вже, до речі, більше семи відсотків. А, і іпотечні кредити, вони стають дорожче, тобто беруть менше, е, кредитів на житло, а житло – це основний, е, скажімо так, а, Ру, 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 руші, основна рушійна сила зміни власне економіки і відсоткової ставки, ой, вибачаюсь, не відсоткової ставки, а інфляції, і як результат люди будуть менше купляти нерухомості, менше будуть коштів витрачати і а, менше, і відповідно буде падати інфляція. Але падіння темпів зростання нерухомості – це, власне, і криза в Штатах, і мож-, можна її віднести. Люди просто не всі зможуть, не, не всі будуть спроможні виплачувати відсоткові ті відсотки нові по кредитам, а враховуючи те, що не, а, ну і плюс до всього кількість оренди зменшиться. І це все досить погано скажеться на ринку нерухомості. Це перший момент. Наступний момент, як результат, воно погано повпливає на ринок праці, і як результат це все приведе до а, зниження інфляції, в принципі, чого і добивається ФРС, і дуже довго Павел говорив про те, що дійсно буде а, відсоткова ставка підніматися до того часу, поки інфляція не впаде до таргету два відсотки. Хоча вони розуміють, що вона працює там з певним кумулятивним ефектом і в, а, спрацює трохи пізніше, ніж, ніж власне очікують. Тому з грудневого засідання вони будуть планувати змен-, ну, не так активно піднімати відсоткову ставку. А особисто я очікував, що вже зараз піднімуть ставку до чотири цілих двадцять п'ять відсотків, але бачимо, ФРС трохи поосторожнічав і підняв всього-навсього на нуль цілих сімдесят п'ять відсотків. Тому загалом, що очікувати по активам? Як результат, після цього засідання ФРС відсоткова ставка впала, ой, вибачаюсь, не відсоткова ставка, а фондові індекси впали на більше ніж два відсотки. Індекс ес енд пі п'ятсот на сьогодні, якраз дивлюся, два цілих чотири відсотки, індекс NASDAQ на три, три? Точно, тільки що був два, на три кома тридцять три відсотки. Тобто фондові індекси дійсно обвалилися після цього всього. Очікувати того, що вони будуть зростати завтра, не, немає змісту, тому що пі-, засідання, ну, власне, риторика ФРС була така, що відсоткові ставки будуть зростати, і хоч їх і темп зменшиться, але вони все одно будуть зростати до того часу, поки інфляція не впаде, а на сьогодні немає ніяких підстав на те, щоб інфляція впала. І е, в кінці Павел сказав то, що не очікуйте м'я-, м'якої посадки, ну, мовно кажучи, е, що з цього кризису, з цієї кризи бу-, будемо виходити легко. Легко не буде, відповідно, очікуйте ще обвалу, е, і, власне, це те, що і відбувається зараз з фінансовими активами. Але радує інше. Те, що хоча і впали фондові індекси, Але двадцятирічні державні облігації, ціни на них впали всього-навсього на нуль цілих сорок сім відсотків. Тобто, в принципі, інвестори готові купляти довгострокові державні облігації. Десятирічні, ну, впали більше нуль цілих два відсотки, ну, власне, в масштабі, а короткострокові, ну, власне, обвалилися більше за всіх, нуль цілих нуль вісім відсотків, але, для, але в динаміці вони обновили мінімуми, тобто, ну, дохідність стала ще більше. Тобто, очікується короткострокове підняття відсоткових ставок до чотирьох з половиною відсотків, максимум до п'яти відсотків, і як результат, в довгостроковому періоді, ну, власне, враховуючи те, що зараз купляють активно двадцятирічні облігації, то навіть до п'яти відсотків ніхто не очікує, що буде підняття. чотири з половиною відсотки – це, власне, максимум, на який розраховують всі інвестори. Якщо все це підтвердиться, то в такому випадку вирост, зростуть ціни на довгострокові американські облігації, тобто індекс ті ел ті, верніше, і те фонд ті ел ті, він в першу чергу нам буде цікавий, але, але, як ми знаємо, кошти перетікають з менш ризикових активів в більш ризикові і навпаки, з більш ризикових в менш ризикові. На сьогодні ми маємо risk-off, тобто інвестори продають більш ризикові активи, фондові індекси ті ж, і інвестують більше в менш ризикові активи, тобто державні облігації. Що стосується криптовалют, біткоін, до речі, після всього цього засідання тримається вище двадцяти тисяч доларів, було падіння до двадцяти, ну майже до двадцять тисяч п'ятдесят, і зараз підня-, ціни підня-, піднялися і продовжують зростати. Тому загалом фондові індекси зростають, ой, вибачаюсь, не фондові індекси, криптовалюти зростають. Те, те саме відбувається з ефіріумом, те саме з Соланою відбувається, хоча Солана більше впала за всіх, ну і, власне, інші криптовалюти. Але краще за всіх, за всіх тримається біткоін, альткоїни почали більше обвалювати, обвалюватися, і, в принципі, цього можна очікувати на найближчий приблизно місяць-півтора. Тобто, якщо обвал і буде, це не означає, що буде такий там бешений обвал десять і більше відсотків, це більше будуть такі, ну, вірніше, не десять, там об-, зменшення мінімуму, об-, обвал, там, обновлення мінімуму і тому подібне. Це більше будуть такі флетові, флетовий рух, більше падіння, відкат, падіння, відкат. От, власне, то, чого можна очікувати по криптовалютам, тому що всі, хто хотіли їх продати, вже їх продали, а ті кити, які лишилися, їм немає змісту взагалі щось робити. Тому активностей якихось великих в сторону продажу я не очікую, але можна очікувати більше в сторону навіть покупок, тому що, ну, власне, активи торгуються досить дешево і кошти є в наявності, у, при тому, що ліквідність на ринку не така велика, як вона була раніше. Тому по криптовалютам, я думаю, це більше буде флетовий рух в тому самому діапазоні, як вони торгувалися раніше, якихось сильних обвалів я не очікую. Ну, власне, все те, що відбулося на сьогодні, ну, після засідання ФРС. Якщо у вас є питання, до речі, можете задавати, я з радістю відповім. Поки що інтернет працює. А, так. Трохи запіз... Трохи запізнився на стрім. Що буде з криптою? От, власне, розказав про те, що буде з криптою. На сьогодні я, я не очікую, що буде якийсь сильного, сильний якийсь обвал. Хоча це і ризиковий актив, і, власне, його можуть продавати, але враховуючи те, що кількість активних криптогаманців з великими сумами коштів, вона зменшилась, і, ну, тобто суми коштів великі залишилися, але активність цих гаманців впала. Лишились тільки маленькі гаманці, скажімо так, лишилися хом'яки, які просто пробують щось там торганути на ринку. Тому якихось сильних коливань в сторону падіння я, в принципі, не бачу. Так, ну що ж, власне, на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео за завжди актуальну, круту інформацію. Підписуйтесь на Telegram-канал, там, де я більш частіше пишу. Ну і всім вам гарного дня, мирного неба і хай прибуде з вами світло.